Якщо задуматися, що бізнес – це машина, а ви саме той, хто її заводить щодня. Без вас вона просто стоїть на місці. Кожен день ви сідаєте за кермо свого бізнесу, і від вас залежить, як далеко ви заїдете. Ваша енергія – це пальне, яке рухає цей процес вперед. Іноді дорога рівна, і ви летите, але часом трапляються горби і повороти. Саме ваша сила та натхнення допомагають долати всі ці труднощі. Бізнес не може працювати без вашої енергії. Якщо ви заряджені, сповнені ідей і натхнення, то і ваш бізнес мчить вперед. Але коли ви втомлені, вигорілі, це відразу відчувається і все сповільнюється. Подумайте, що може вас підживити. Можливо, це новий проект, цікава зустріч або просто день для себе, щоб набратися сил. Залежить від вашої енергії.